Доброго дня, всіх вітаю! У кого починається відпустка, звільнення чи у дітей канікули, я запрошую в Карпати. Сьогодні ми поїдемо трасою Київ-Чоп, де можна побачити не тільки гори та ліси, але й рукотворні речі, такі як бункери, різноманітні палаци, теж піднятися на вершину хребта за допомогою підйомника, а також ногами подивитися красиві краєвиди. Тут є також гірські озера, водопади і маса-маса цікавих речей. Тож збираємося і гайда в Карпати. Якщо їхати зі Львова трасою на Чоп, то через 70 кілометрів починається місто Стрий, а за Стриєм уже Карпати. Хоча і ліворуч та праворуч багато чого цікавого. Вчені кажуть, що дуже давно тут було дно моря, точніше навіть океану, а 25 мільйонів років тому назад піднялися Карпати. Все, що залишилося на дні, а це сіль та органіка, ми можемо зустріти в землі. Це дало масу курортів з мінеральною водою. Праворуч від Стрия є Трускавець, а далі Східниця, ліворуч Моршин. Якщо ви любите відпочити, попити мінеральної води, підлікувати шлунок чи печінку, то вам якраз сюди. На відео якраз був Трускавець, а поруч є красиве місто Дрогобич, про яке робив спеціальне відео, можете переглянути його. Трускавець, Дрогобич і Борислав створюють таку певну агломерацію. В Бориславі колишній центр нафти, також можемо побачити давній неоготичний костел Святої Барбари, зараз церква Анни, в якій є мощі від 700 до 800 святих від початку християнства і до сьогоднішніх часів. Хто любить такі церковні пам'ятки, може завітати до Борислава, до цієї церкви. А хто більше любить природу та історію, тому пропоную проїхати Східницю і потрапити до місця, де була фортеця Тустань, знана з 14 по 16 століття. Ось так вона виглядала. На жаль, зараз збереглися тільки скелі, де стояла фортеця. Можна заглянути в музей, побачити, як все це виглядало. Оскільки тут йшов шлях з Русі в Угорщину, то треба було контролювати це все, збирати мито, податки. Тому дехто каже, що назва походить від імені Тустань, а дехто казав «Тустань», тобто вставай і будемо тебе перевіряти і збирати гроші. З Тустані іншою дорогою можна повернутися до траси Київ-Чоп. І, не доїжджаючи до Сколи, можна з'їхати ліворуч, і буквально через пару кілометрів є невеличкий водопад Кам'янка на одноіменній річці Кам'янка.
Водопад невеличкий, однокаскадний, має висоту лише 7 метрів. Поруч з водопадом туристична інфраструктура, як всюди. Можна собі замовити поїсти, сувеніри і все таке подібне. Якщо пройти від водоспаду трошечки далі, то можна потрапити до невеличкого гірського озера, яке називається Журавлине або Мертве озеро. Відносно назви Журавлине озеро все зрозуміло. Відносно мертве, то одні кажуть, що через небезпечну мертву місцевість, а інші, що через високий вміст сірководню тут нічого не живе. Хоча, як на мене, це досить відносно, бо я там побачив і в озері, і довкола багато різноманітної дрібної живності. Вужики можете не боятися, вони на початку голови мають такі дві жовті смужки. Є також в Карпатах і гадюка, вона з ромбіками, але якщо ви не зачіпаєте її, вона не зачіпить вас. Завжди пам'ятайте про відповідне взуття, а також штани, тому що одяг в Карпатах є дуже важливий. Отож, тепер звідси ми їдемо до скель Довбуша, які знаходяться від траси у лівому напрямку. Вони знаходяться в місцевості Бубнище. Назва виникла від того, що коли приходили вороги, знак про них подала смілива бойківчанка. Стоячи на вершині скали, вона голосно била в бубен. Всі почули і змогли врятуватися. Скелі також дали прихисток цій дівчині. Від того часу виникла назва Бубнище. Зрозуміло, що тут не тільки обійшлося оцією дівчиною, багато є згадок про поганське капище і куди без нашого славного Олексу Довбуша. Хочу вам сказати, щоб ви не плутали скелі Довбуша в Бубнище зі скелями Довбуша або стежкою Довбуша, які знаходяться в місті Яремча. Якщо повернутися до головної дороги, то за Болеховом і долиною місцевості Вигода є гірський трамвайчик. Це досить великий шмат старої вузькоколійки, який пару років тому назад був відреставрований, і можна покататися по лісі вздовж річки, вийти собі подивитися на порогах, як шумить вода, і в старому санаторію. Правда, в час, коли є канікули, може бути трошки гамірно, бо багато дітей теж туди люблять приходити. А зараз з природи повертаємося знову до рукотворних речей. Їдемо в напрямку до Стрия. Правда, оминемо дуже красивий Гошівський монастир, ми його відвідаємо іншим разом. А за Стриєм є Сколе. В Сколі ми можемо побачити палац баронів Гродлів, то такі собі місцеві олігархи, які жили з продажу лісу. І в стилі історизму залишився красивий палац. Правда, він зараз на реставраційних роботах. Пізніше його побачимо в повній красі.
Далі можемо проїхати в напрямку Закарпаття через перевал і біля Нижніх воріт звернути праворуч до села Верхня Грабівниця. Там є один з бункерів лінії Арпада. Це угорський бункер, називається так, тому що Арпад, син Алмоша, привів угорців на нову батьківщину. Це їх національний герой, щось таке, як тут говорять про Рюриковича, який дав династію. Угорці в час Другої світової війни воювали по німецькій стороні і тому хотіли укріпити Карпати, щоб Червона армія не пройшла по ту сторону. Було набудовано дуже багато бункерів, біля 1000 одиниць. Одні невеличкі, але були і цілі здоровенні пункти. Більшість таких точок було знищено радянською владою, щоб там не переховувалися партизани УПА, які якраз воювали проти радянської влади вже коли закінчувалася Друга світова війна. Все, що залишилося, було засекречено до часів кінця Радянського Союзу. В перехідний період багато чого було винесено, але зараз взяли це під свою опіку волонтери, і вони проводять фахові екскурсії. Можна побачити, як виглядала історія, угорські правителі, хто з радянської сторони брав ці об'єкти, як це все будувалося, наскільки це все було якісно, що відомо місцевим, що було знайдено після війни, як діяли і функціонували ці бункери, пройтися по підземних ходах на різні рівні, а також побачити в цьому невеличкому музеї зброю, яка була знайдена з часів Другої світової війни, предмети амуніції, ну і побачити не тільки проходи, але й більші частини, такі як склади, лікарню і тому подібне. Я думаю, цей об'єкт не залишить нікого байдужим, тож всіх заохочую. А тепер ми повертаємося назад до Нижніх воріт і поїдемо в напрямку Воловця. Хтось може поїхати далі до озера Синевір, Колочави. Там є дуже багато цікавих природних речей, але про це я розповім іншим разом, тому що озеро Синевір і ці всі околиці вартують окремої розповіді. В даній мандрівці ми так далеко не поїдемо. 10 кілометрів від Нижніх воріт є Воловець. Над Воловцем вже відкриваються красиві види в безхмарну погоду на Боржавський хребет. З другої сторони ми можемо побачити теж Пікуй і в напрямку Львівщина. Тут є навіть невеличка така вежа для дітей, щоб піднятися і оглянути простір. Звідти хвилин 20, але не більше 30, можна проїхати до Пилипця. В Пилипці є дві такі атракції. Водопад Шипіт висотою 14 метрів, який створює такий звук, який комусь нагадує шипіт. Там теж багато є туристичної інфраструктури.
Декілька років поспіль на Шипоті збиралися на Івана Купала неформальні люди, вони організовували фестиваль. Зазвичай табір робили вони вище, але деколи спускалися до водопаду, і можна побачити там таких неформальних людей, які продають кави і різні сувеніри. Правда, останніми роками Шипіт почав обростати дорогою інфраструктурою через те, що це є гірськолижний курорт, а також край для любителів різного роду екстремального спорту. Їх тут багато приїжджає. Але можна побачити, наприклад, і таку класику, як коптять сир. Тому ми з вами зараз пройдемося до підйомника, який має довжину 1650 метрів, один з найдовших в Карпатах є, і піднімається на висоту понад 1100 метрів, а ще 300 з лишнім метрів можна піднятися до гори Гимба, яка має висоту 1495 метрів, і побачити весь Боржавський хребет. Коли є гарна сонячна погода, рекомендується пройтися цим хребтом, але ми тоді потрапили, коли погоди не було. Тому доведеться зробити ще одне відео і навіть не одне відео про Карпати. Колись всі їздили в Славсько, потім відкрили Буковель і зараз багато приїздять на Буковель. Але хочу сказати, що в Карпатах є багато цікавих місць, де можна покататись, де можна помандрувати, не Буковелем єдиним. Тому заохочую сюди приїжджати в Пилипець і інші місця Карпат. А також пам'ятати, що зараз іде війна, лихі часи, тому допомагати нашим військовим і тим особам, які постраждали від війни, щоб ми пережили ті часи і закінчили переможно цю ситуацію. Якщо у вас якісь є питання відносно мандрівок, залишайте в коментарях і будьте добрими і заохочуйте один одного. А я всім дякую та до наступних зустрічей.